Леонід Глібов. "Трандафиль та свиня". Свиня припхалась у садок. Усюди треба їй, ледачій, усунуть свій зажерливий роток. Бо сказано: свиня і робить по-свинячи. В багні куйовдилась, ще й на квітник прийшла між квітами пориться. А посередині трандафиль там цвіла. Хороша, повна, любо подивиться. Свиня до неї тиць і кинулась назад. Знайшла понура клад, обиду превелику, трандафіль поколола пику. Такую погань держать у садку, промовила свиня. Та ще й на квітнику. Що з того, що пахтить, коли у пику коле? Похрюкала і побрела у поле. Так ясна правда для брехні, як та трандафіль для свині. І перекір, і закарлючка, хороший чоловік усім, і друг, і побратим, поганому ж колючка.